Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і сьогодні я вам покажу, як же ж побудувати ферму лави в Майнкрафті. Ну що ж, поїхали! Так, ну спочатку я вам покажу всі ресурси, які нам знадобляться. Ось всі ресурси. Е, в принципі, небагато, дуже легко її буде побудувати. Ну і що ж, приступаємо. Так, ну що ж, ну спочатку нам треба знайти невеличке місце, і тепер ставимо ми ось такі казани. Е, я поставлю три на три блока, ви скільки хочете, стільки можете ставити. Чому тут так багато жителів? Відійдіть. Так, ось таким от чином ставимо. Е, тепер ми беремо любий блок, але то, щоб він не горів. Просто блок, який не горить. Я, я візьму метал, наприклад, і ставимо н- отак от над ними три на три блока так само. Просто так розставляємо. Е, і далі, далі ми знову будуємо ось таким от чином один блок вверх. І отак все це закриваємо ось так навколо цих трьох блоків, отак от закриваємо, в принципі, все. Ось так. Ну і в принципі під оцим, цими залізними блоками ми ставимо ось такі штуки. Я не знаю, як вони називаються, але просто ставимо їх. Е, Ось розставляємо так повсюди, і там також. Ну і над ними с- заливаємо просто відро лави, отак от беремо ві- лаву і заливаємо отак все це діло лавою. Ну і чекаємо, поки в- лава збереться в ці ковшини. Ось бачите, вона вже стікає, і потім ми зможемо підібрати з е, відром, в принципі, ту лаву. Ось як ви бачите, у мене вже зібрався ось тут лава. Ми просто беремо відро і підбираємо лаву. І от таким чином ми, ви можете безкінечно збирати лаву і, в принципі, дуже легко її е, зробити цю ферму. Ну що ж, і вже будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду дуже вдячний вам за це. Ну і до наступної зустрічі всім. До побачення!